Бйорне?
Годі приколів, чувак, підйом!
Який прикол, у воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є!
Радий вас вітати, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні ми з вами поговоримо про новий фільм у франшизі «Чужий» з підзаголовком «Ромул». Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Після придбання 20th Century Fox компанією Disney на CinemaCon 2019 року було офіційно підтверджено, що майбутній фільм франшизи «Чужий» знаходиться у розробці. У березні 2022 року було оголошено, що Федеріко Альварес напише сценарій та стане режисером фільму. У листопаді 2023 було оголошено, що дія фільму відбуватиметься між фільмами «Чужий» та «Чужі», і при цьому деякі технічні члени знімальної групи повернуться з попередніх фільмів. Зйомки відбувалися з 9 березня по 3 липня 2023 року у Будапешті. Серед джерел натхнення режисер також назвав гру Alien Isolation, про що поговоримо детальніше у четвертому розділі. Головною особливістю виробництва стало те, що режисер вирішив підійти до зйомок фільму у стилі старої школи, яка подарувала нам перші фільми франшизи, і для цього максимально відмовився від комп'ютерної графіки, надавши перевагу практичним ефектам. Тобто усе, що ми бачимо на екрані, воно реальне, зокрема лицехапи – це роботи на пульті керування, яких, до речі, використали на прем'єрі фільму, щоб нагнати на глядачів саспенсу.
On the movie, do you ever have nightmares about getting attacked by facehuggers?
I actually, it's a really good question, and I <laughs> actually do. And I keep having them, and it's, you're laughing. It's not funny, because I wake up in the middle of the night sweating.
А чужих грали відповідно актори у костюмах, а також для їх створення використовувалася аніматроніка. Спочатку реліз фільму планувався на платформі Hulu, але перед початком зйомок було вирішено все ж таки показати його на великих екранах. Дистриб'ютором стала компанія 20th Century Studios.
Події фільму розгортаються через 20 років після катастрофи, яка спіткала екіпаж Ностромо. І оскільки Ріплі підберуть лише через 37 років, глядачам представлять нову головну героїню – дівчину на ім'я Рейн Карадайн. Вона мешкає на одній з планет, заселених компанією Вейланд-Ютані, і мріє полетіти туди, де можна побачити сонце, адже там, де вона живе зараз, панує вічна ніч.
Сонце, забери мене і веди за собою.
Після того, як їй ввічливо кажуть «ніфіга ти нікуди не полетиш», вона разом з друзями вирішує послати компанію на три відомі літери і самим вирушити на пошуки кращого життя. Для цього вони вирішують бомбанути орбітальну станцію, стирити звідти капсулу для гіперсну і полетіти.
Ви хочете вдертися і викрасти їхнє обладнання?
Це наш єдиний квиток звідси. Нам вистачить півгодини.
Власне, із цього починається увесь подальший трендець, за який я не розповідатиму, аби не спойлерити. Мабуть, найголовніше, що варто сказати про нову екранізацію, це те, що Чужий нарешті, алілуя, знову став чужим. І тут варто трохи зануритися в історію. В 79-му році Рідлі Скотт створив шедевр свого часу, який викликав у всього світу таку астрофобію, що якби він вийшов на 10 років раніше, то Ніла Армстронга побоялися б відправляти на місяць.
Хрін тобі, Ніл Армстронг.
7 років по тому Джеймс Кемерон створив крутезне продовження, у якому філігранно поєднав хорор та бойовик. Тоді вийшло ще два вже не настільки вдалих продовження, після останнього з яких франшизу поклали у кріокамеру майже на 20 років. І за іронією долі, батько франшизи сам ледь і не знищив власний витвір, бо всі ми мусимо визнати, що вся ця філософія, пошуки Бога і тому подібне – це не те, що потрібно в цій франшизі. Окей, ще в Прометеї, який вийшов у 12-му році і зробив фактично «Чужий» другим фільмом у франшизі, там це працювало ще плюс-мінус. Але коли нам покажуть, що «Чужих» створив андроїд, хоч це насправді і не так, ну, це вже стало останнім цвяхом у труну, після чого франшиза знову завмерла на подальші 7 років. В свою чергу Феде Альварес пообіцяв глядачам щось таке, що нагадуватиме одночасно як перші два фільми, так і відому відеогру. Не дуже люблю подібні цитати, але мужик сказав, мужик зробив. А що ж саме він такого зробив, я розкажу детальніше у четвертому розділі.
Головну роль у фільмі виконує молода акторка Кейлі Спенні, яку ви могли бачити у продовженні Тихоокеанського рубежу, а також у ролі Присцили Преслі у фільмі «Присцила, Елвіс і я». Ролі її друзів грають Арчі Рено, відомий за серіалом «Тінь і кістка», Ізабела Мерсед, яку ви могли бачити у нещодавній «Мадам Павутині», звісно, якщо ви її дивилися, Спайк Ферн та Ейлін Ву. Однак найбільшої відзнаки заслуговує Девід Джонсон, який грає андроїда Енді. За сюжетом характер його персонажа зазнає значних змін, що вимагало відповідно від актора різного підходу до однієї тієї ж ролі. І він ідеально зумів роздвоїтися на бідолашного затинаючого андроїда і холодну, майже жорстоку машину, яка діє, спираючись виключно на розрахунки і якій байдуже до людських життів.
Біжіть.
Також глядачі будуть приємно здивовані появою одного старого знайомого ще часів перших фільмів, але не казатиму кого саме. Як бачите, актори у фільмі молоді і не надто розкручені, що також стане плюсом для багатьох глядачів. Не можна також не згадати за наш неперевершений дубляж, за який ми маємо дякувати відповідно нашим акторам, імена яких ви зараз можете бачити. Щодо власне головних героїв, їх у фільмі лише шестеро, що грає фільму на користь, адже кожен з них має якусь таку особливість, завдяки якій він запам'ятовується. Один ненавидить андроїдів, інша бачить в одному з них мало нерідного брата, одна з дівчат знаходиться у цікавому положенні і так далі. Про Енді я вже казав, і словом, персонажі дійсно вони пропрацьовані так, як треба. Це був один з тих пунктів, за які я особливо переживав після «Заповіту», де персонажів було вдвічі більше, але половина з них була суто для галочки. Щодо саме головної героїні Рейн, яку грає Кейлі Спенні, то вона, звісно, не перевершить Ріплі, ну, бо її ніхто не перевершить, але, тим не менш, вона зуміла наблизитися до цього образу набагато більше, ніж Кетрін Вотерстон. Що мені особливо подобається, так це те, що її не намагаються показати, знаєте, сильною в тому плані, що їй не треба взагалі нічия допомога і тим паче хлопців, як це зараз модно. Ні, вона стає сильною саме через обставини, в яких опинилася. Показовий момент – це те, що вона не вміє стріляти, друг її цьому вчить, як у других чужих Гікс навчав Ріплі, але після цього вона не стає відразу крутим стрілком, а користується допоміжною системою для прицілювання, яка є у гвинтівці. Оце, от, знаєте, дуже класно продуманий момент. Ну і далі переходимо відповідно до найкращого.
Ось воно те, про що я згадував уже двічі. Найперше варто відзначити, що фільм повернувся до ретрофутуризму, у якому були представлені перші два фільми франшизи. І через що Прометей, а згодом і Заповіт, сприймалися як взагалі окрема франшиза, бо їх події відбувалися ще до подій першого «Чужого», зробивши його таким чином третім фільмом у франшизі. Але в них були наворочені технології майбутнього. Всі ці там голограми, сканери, 3D-моделі і так далі. А в першому «Чужому» технології були буквально родом з 70-х, коли його і було знято. І в новому фільмі ми знову поринаємо саме от в ту атмосферу, яка лякала глядачів минулого століття. Всі ці великі кнопки, допотопні екрани, відеозв'язок з перешкодами і таке інше. По-друге, як зазначав режисер, одним з джерел натхнення, як я вже казав до цього двічі, для нього стала відеогра «Чужий ізоляція» 2014 року. І у фільмі справді є елементи, які дуже її нагадують. Зокрема, уважні глядачі могли помітити, що в такі найбільш напружені моменти герої завжди опиняються біля телефонів, які слугували точками збереження у грі, і коли вони з'являлися, це означало, що зараз буде якийсь трендець. Взагалі, я б сказав, що дана картина є плодом пристрасної любові між першими двома фільмами, беручи все ж більше від Кемерона, ніж від Скотта, та ізоляцією. Отакий от вийшов цікавий трійничок, який, втім, видно, що створювався з фанатською любов'ю та повагою до класики, а не тільки заради грошей. До речі, про матеріальне. Якщо, друзі, вам подобається те, що я роблю на своєму каналі, ви можете підтримати його фінансово, оформивши спонсорство, яке також надасть вам доступ до різноманітних бонусів. Зокрема, на рівні кінолюбитель ви отримуватимете доступ до нових відео раніше за інших глядачів. Ну а поки продовжуємо. Ще одне важливе зауваження, яке варто зробити, це те, що найбільший кайф від фільму отримують саме фанати франшизи, які бачили попередні фільми і добре пам'ятають, що там було. І якщо ви належите до їхнього числа, то ви гарантовано більшість фільму сидітимете отак. Бо стрічка, вона буквально наповнена великодками та відсиланнями. Ба більше, є два моменти, коли герої прямо цитують перші два фільми. Щодо відеогри, то, як я вже казав раніше, це телефони, біля яких опиняються герої у напружені моменти. Вигляд самої станції нагадує Севастополь, яким тинялися гравці. А ще був класний скрімерний момент, точно як у грі, коли проходиш повз андроїда, який валяється на землі, думаєш, що він вже дохлий, а ця зараза прокидається і за ногу тебе хапає.
Словом, відчуття ностальгії та повернення до старої доброї класики не покидатиме протягом усієї стрічки. Але не відсиланнями єдиними, адже режисер, який, як я вже казав, підійшов до діла з відданістю та фанатською любов'ю, він розумів, що на самій лише ностальгії далеко не заїдеш, і треба показати глядачам щось таке, чого вони не бачили раніше. По-перше, це погляд на життя людей у колоніях компанії, що наочно демонструє, що ніхріна вони не будують кращі світи, а просто безбожно експлуатують людей, даючи їм рівно стільки, щоб вони могли продовжувати працювати і ні центом більше. По-друге, нам пояснили, чому люди так не люблять синтетиків, адже варто лише їх перепрограмувати, і вони просто злітають з котушок. Знову таки відсилання до ізоляції. По-третє, ми бачимо, як оцей покемон, який виривається з тіла людини, стає дорослою особиною. І ще герої вигадують дуже оригінальний спосіб, як обманути лисихапів, щоб ті на них не кидалися і не совали в рота свої балабони. Словом, здивувати фільму також є чим. Щоправда, є також один дещо нелогічний момент, який полягає в тому, що на станції надто вже легко вимикається та вмикається гравітація. Тобто буквально будь-який співробітник станції, тиняючись по коридору бухим, може отак спертися на рычажок і всі на станції політають. Це мені, до речі, нагадало оцей момент з першої мумії. Якби я був кінокритиком, я б, можливо, навіть зняв би за це бал, але оскільки я не прихильник реалізму, тим паче у фантастиці, то вважаю, що це сценарно допустимий огріх. Варто сказати, що цей фільм зайвий раз нагадав про важливість допомоги нашим воїнам, аби вони якнайшвидше поклали край цьому жаху, який нас зараз оточує. Бо за 2 роки повномасштабки було різне, але такого, щоб впродовж фільму лунали дві поспіль повітряні тривоги, такого ще не було. Тож, коли ми повернулися до кінозали втретє, варто сказати, що атмосферу це сильно попсувало. Тому я обов'язково піду на фільм ще раз, щоб подивитися його без антрактних перерв на рекламу. Так би мовити.
Щоб не порушувати цілісність ілюзії.
Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це круто прописаний сюжет та головні герої, гарний не надто розкручений акторський склад, атмосфера і відсилання на попередні проєкти. Тож, таким чином, від мене фільм має десятку і стає другим улюбленим у франшизі все ж таки після Джеймса Кемерона. Ну а щодо режисера нового фільму...
Федя, я ось що хочу тобі сказати.
Тепер я уважно стежитиму за його майбутніми проєктами, бо цей фільм особисто для мене є показником того, що він гідний стояти в одному ряду з такими профі, як Джеймс Кемерон та Рідлі Скотт.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже новий фільм, яке враження він залишив саме у вас, і який тепер ваш улюблений фільм франшизи. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео. Ну що, друзі, це був Чужий Ромул.